Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні буду обрізати очередну бузину. Починаю зранку, поки ще не сильний вітер. Тут, бачите, я обрізала ось одна бузина і ось друга таким методом, щоб вона кущилася. Так, а тут у нас є скелетні гілки, ось вони, бачите, вони ось з боковими гілочками. От їх у нас тут одна, дві, три, чотири я залишу. А все це по бокам оці ось. Оце, до речі, річні прирости. Ось, бачите, дивіться, ось який приріст оце річний, дивіться. Оце за рік такий виріс. Це я буду все зараз випилювати, оці однорічні прирости повністю спиляю завтра. Ой, зараз. Всі-всі спиляю. Попиляю, пообрізаю і потім покажу, що лишилося і як я буду далі обрізати. Все ось попиляла, ціла купа гілок. Бачите, я ж кажу, це все однорічні прирости. Гляньте, гляньте, які товстелезні. Ну, скажу, щоб не робити цього навесні, то треба це все обламувати зразу, як воно буде рости. От бачите, от зараз ось від землі, ось, бачите, відбиває вже прирост. Треба його краще зразу зламати. Так, де моя секатора? Зрізати туди поглибше. Ось, зрізати туди, щоб воно, тому що воно відбиває геть з коріння прямо там. Тепер зразу ось очистимо низ, ось бруньки, гілочки, все повідрізаємо. Ну, показувати не буду. Зараз обріжу. Ось бачите, оці всі бруньки, що нас відбивають ось тут. Бачите, ось окремо. Якщо вам не потрібна тут де гілочка, то краще зразу її зламати. Тут ось бруньки теж, он, зараз я пройду все по колу, пообрізаю. Так, весь низ я обрізала. Зараз пообламуємо ці бруньки. Низ обрізала, тому що тут ростуть квіти ось навколо куща. І тому, якщо тут будуть гілочки, то буде тут в тому році так я не зламувала нічого, і тому в мене тут були такі зарослі, багато тіні було. В цьому році хочу трошки повідчищати оце. Так, на цьому рівні все прибираємо, всі бруньки, все-все-все. Так. І лишаємо 4 скелетні гілки, бачите? Ще брунька.
Так, тут ще ось знизу, дивіться, от вам ще, ой, приклад. Бачите, ось тут ростуть знову знизу ось молоді прирости, бачите? Теж їх треба зразу. О, тут ще гілочка лишилась. Брунічка. Так. Це все зрізаємо. Нам не потрібно це все. Так, нема тут більше таких приростів. Так, друзі, ну от, бачите, лишилося ось. Ось такий 4 стовбура. Бачите, всюди я лишила ось бокові гілочки. Тут немає, це була суха, тут теж ось висохла, обрізала. А де живі гілочки, всі лишилось по одній бруньці. І потім прив'яжемо до опори. Це треба робити з чоловіком, треба цю арматурину зав'язати ганчіркою і прив'язати потім оці гілочки всі, бо я сама це не зможу, бо, бачите, вони зігнулися в сторону. Хоча, можливо, так і лишимо в сторону, тому що низ тільки прив'язати, тому що тут у нас ще церцис росте, щоб тут не заважало. Так, ну, отаким чином постригла. Це <clears throat> жовта, забула назву. Ну, неважливо, потім, коли вона почне відпускати листя прирости, вже буду вам показувати. Вони всі різні. Буду показувати, як вони відростають після обрізки такої чи іншої, бо, як бачите, різні обрізки є. Тут такий кущик буде, тут ось трошки більший. Хоча, мабуть, теж доведеться обрізати. Тут у нас яблуня. Доведеться трошки вкоротити. <clears throat> Потім покажу всі вже колись там ще одна є, ще одну обріжу. І ще в мене ще дві є. Ну, вже коли обріжу всі, потім покажу, зроблю відео, покажу всі, які я пообрізала, як вони всі обрізані. І коли почнуть підростати, теж будемо дивитися, як вони відростають, як це виглядає. Так, друзі, наразі бажаю всім гарного дня.